Друзі, вже цього вересня ми їдемо з вами на екстраваганзу в Будапешт.
У нашому бізнесі все починається з натхнення і бачення, бо без цього жоден план не працює.
Якщо ви їдете вперше, то це як побувати на іншій планеті. А саме там сприймаються справжні рішення будувати цей бізнес. Вони більш глибокі, вони зовсім інакші. І якщо би нас не було з чоловіком на нашій першій екстраваганзі, то нас би не було в бізнесі.
Якщо ти не вперше, то тим більше тобі там треба бути, щоб надихнутися самому і надихнути свою команду.
Це не просто подія, це жива енергія більш ніж 10 тисяч людей. Це грандіозна подія, концентрат успіху, який включає, надихає, повертає до себе, дає силу рухатися нам наступний рік.
Саме там я зрозумів масштаби цього бізнесу, саме там я прийняв рішення будувати бізнес зі своєю дружиною.
Квиток на екстраваганзу – це не витрата, це інвестиція в своє нове бачення, масштаб і нове мислення. Це вклад у себе, який повертається багатократно. У грошах, у впевненості, в команді і в нових сенсах.
Ми купили квитки і їдемо. А ти?
До зустрічі на екстраваганзі в Будапешті!